Ось мої маленькі телички, Августа і Іриска. Ірисці 4 місяці, вже п'ятий пішов. Вона отака голштинізована. У неї мама на вигляд голштинка, але не чистокровна. Ну, а Августа народжена 7 серпня, їй всього місяці трошки, і 10 днів, 40 днів їй. От. І вона отака малесенька, тільки-тільки ще почала трошечки пробувати сінце, але вже пробує. Ну, а Іриска вже повністю перейшла на гарбузи, на траву, на сіно. Вона народжена 16 травня. От такі в нас дівчатка. Надіюся, вони в нас залишаться на зиму і в подальшому будуть у нас коровками. От. Ну, а коровка тепер у нас залишилася тільки одна. У нас тепер залишилася тільки Марта. Ми залишили тільки її в зв'язку з тим, що в нас маленькі телички. От, вона з другим телятком. От саме вона народила Іриску нам. І вона в нас залишиться одна. До побачення, до нових зустрічей. Вона ніби так як спарована. І в неї майже місяць уже тільності, якщо вона не переб'ється. Да? А це в нас красунька така, з такою мордашкою красивою, з такими рожками гарненькими. Вона в нас дуже спокійна, лагідна. Ну, от така, така. І дуже гарна. Мені вона подобається.